Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Так починається наш відпочинок. Відео буде таке всяка нарізка з відпочинку. Не з одного дня, а так зі всіх днів. То наш сніданок: 3 яйця, варена ковбаса, кусок хліба. Ярослав має, бачите, тушонку. З балкону видно море. А дивіться, а там ростуть апельсини. Зараз трошки збільшу, бачите? Круто. Але такі кислі-кислі. І котики ходять всюди. І мандаринки теж дуже кислі, ті, що на вулиці ростуть. Але дуже гарно. У нас зараз перша половина квітня. І як ви бачите, всі дороги ведуть до Лідла. Ну, ви зрозуміли, я цей магазин дуже люблю. Всього по 45-49 центів, дуже добре. Так, і знову привіт. То наші закупи з Лідла. Бачите, люди в морі купаються. А то звичайне життя Греції. Так виглядає все. Розпаковка буде така швидка, без великих заморочок. 36 євро маємо, точніше 36,55, але хай буде 36. Ай, дивіться, що падає. Я хотіла дуже швидко. Ага, йде як завжди. І погнали. Вода 12 центів. То на дорогу пити. Якщо ви думаєте, що я на відпочинку відмовилась від переоцінок, ви помиляєтесь. Люблю, практикую. Євро 32. Два таких десерти в стеклянній коробці. В Польщі я такого не купляю. Бо це дорого набагато, а як бачиш євро, то трошки інші ціни. Дуже добрі такі бублики. По 35 центів, якось так, плюс-мінус. То в супермаркеті по 65, то так буде, якщо хтось буде продавати на дворі. Євро і пару центів два хліба. Так то по 64. Ми вже пробували, нам сподобалось. Бо завтра в нас сьогодні субота, завтра в нас неділя, то буде закриті магазини, ми вже зразу собі на канапки в дорогу. І скоро вже додому.
По 80 центів такі вафельки. Купили дві штуки, то теж до аеропорту, бо там все само відомо дорожче. То краще купили тут. 3,50 такий перець, 3,50 за кілограм. Тут, не знаю, навіть євро, напевно, немає. Або 89, або 98, 5 круасанів. То теж я вже в дорогу до аеропорту, бо в мене Вікуся потім там просить. Вона їх любить і просить. То сьогодні була знижка. Ми купили зразу дві штуки, то 10 маленьких круасанів. Так, все розмито, все так, як я не люблю. Так, євро 39, такі десерти. Ще взяли такий, бачите, молочний ніби шоколад. Червоний бархат, то повна ціна по 3. То нам зараз десерти поїсти. Євро 65 маємо олію. Ну, нам вона тут залишиться, то комусь наступним. Сьогодні були такі цукерки класні, крім жовтих. А решта дуже смачні. 400 грам по євро 85, а сьогодні акція по євро 32. Я купила 3 пачки, то мені на роботу, коли я вертаюся. Ще один такий молочний десерт, теж євро 39. Добре. Ще такі купили десь 1,5 євро, то нам теж в дорогу або з собою додому, то теж такі маленькі жилетки. Або на роботу там. Побачимо. Євро 55. Ціни не збільшились там того року. Там теж така ціна була. То намазка звичайна на бутерброди. Бачите, лосося в нас нема. Євро 11, молоко, звичайне 3,7%, без переоцінки. По євро 50, євро 60 такі масочки. Чорну взяла і ще синю. Там знижка писала, а я хотіла попробувати. Ще одні цукерки. 2,98 така палка ковбаси, вона смачна, ми там того року купляли, то ми собі додому взяли. На пам'ять, то замість сувенірів з Греції. Маємо ще одну маску, ковбаска, цукерки і 2,70 тазик величезний, кілограмовий салату картопляного. І така в нас закупка. Такий у нас звичайний день. Зараз попробуємо десерти і побіжимо на пляж. Ще забула показати такі, бачите, маємо два по 99 центів. Досить непогані, бо вже одні купили, а то ще собі замість магнітиків. Хоча один магнітик я теж купила. Кафе повні народу.
Так все виглядає. То мої. Дивіться, які ціни. По 10 євро. 5 євро кошельок, 10 сумочка. Така величезна за 20. А тут, і бачите, 10 євро. Я навіть не побачила. Ярослав каже, що на набір. Але я не думаю.
Загубиш. Зараз зайдемо, але давай сюди клади, щоб ти його не загубив. Зараз купимо.
Дивіться, бачите, і чоловічі прикраси є. Сумочки по 10 євро. Окуляри. Дивіться, того по євро. По 7. Дивіться, яка краса по 5. Яка краса? Ну нічого така. Тут по 5 євро. Не знаю точно, що то. Таке, таке. Чекаємо якось.
Йдемо зараз.
Добре, візьме. Кому золото? Я тут.
Мама!
Дивіться, яка гарна.
Почекай, почекай. Почекай на маму.
На 8 євро. Тут і скопились. Що показувала. Дивіться, який закат сонця.
Зараз мама піде.
Та і наступний, і наступний, вже того не хочу.
Έλα κυρία Δεσποίνα. Ναι, ναι, τρώμε.
Чим би та дитина не тішилась? Давай, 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 давай.
Такий у нас відпочинок. А там море. Дивіться, яка краса. Там у нас аеропорт. Море. В мене такий, не знаю, як то називається. То Ярослав. Таке довге-довге-довге. Тут у нас захід сонця. Красота.
Он злітає. Бачиш?
І самоліт літає. Маємо щастя. Правда, не бачу того, що самоліт. А, бачите.
І полетів.
Додому.
Я теж подобається.
І так у нас все виглядає. Люди вже плавають. На дворі квітень, ще не сезон. Дивіться, скільки ресторан заповнений. Зараз попробуємо, яка водичка. Ми вже раз в мене буде вставлено, як ми є. Заходимо перший раз в воду. Ой, йопересте. Ну, що можу сказати, вода? Знаєте, того разу тепліша. Справді тепліша. Круто. Думала, буде холодніше. А там хтось плаває у нас. Ну і такі наші розваги: сидіння на піску. І копаємо собі ямки тако.
Ну то далі, Віка, маєш яму.
І все.
Вікторія, диви, тато тобі викопав.
Ще тут вставлю я такі. О, знайшла нарешті ті молюски, які я шукала, хотіла показати вам.
Тато викопав тобі. А там кидай.
Мама, ба.
Знайшла я ту молюску.
Бачу.
Я вже виставляла відео з нею. Ну, не саме тою, бо там, якою виставляла, вже невідомо де. Вона тут зараз, нічого не бачу, правда, на камері має показати свої ножки. І її їдять. З них варять зупу або дають до макаронів, я бачила. Зараз, може, тако вона почне вилазити. Нічого не видно, бо тут все.
Синий. Я мила.
Все І вони так собі шукають пісочок і собі живуть в пісочку. Такі наші розваги, але вода сьогодні вже тепліше, дуже жарко. Ми прилетіли, то було 25, а тепер вже всі 30.
Тетя.
То моя Вікуся.
Я мама. Мама, это.
Плаває? А там чайки.
А, там дрон літає, вони.
Небо. А там десь дрон літає, але то туристичний. І чайка теж. Такий у нас відпочинок. Але дуже класно.
Ну, що я можу вам сказати, любі друзі? Вода шикарна. На дворі десь нині 11, 14 квітня. Якось так плюс-мінус. Ні, 13. Дивіться, який пляж піщаний. Правда, не знаю, чи щось видно. Я вже відійшла від берега. По коліна в мене. Купа народу. То тільки квітень. Вода досить тепла. 3 дні тому було холодніше. Чи 2 дні ми тому були. Ну, я вставлю перше наше купання. Як купання, так до коліна дійшли. Навіть сюди я не доходила по холодній воді. А сьогодні така сама вода, як в липні в Хорватії. Красота, ну особливо пісок. Зараз ще десь, може, якісь рибки знайду. Так, може побачити, там стая великих-великих риб, яких ми їмо. Ну як їмо, коли купляємо? Не знаю, чи щось видно. Стая втікла, головне, щоб акули не прилетіли на то все. Дивіться, пляж вже ще до сезону далеко, а вже все забито. Класно. Знаєте, їхати то тако в квітні досить непоганий варіант. Білети дешевше, наполовину майже. Бо 570 заплатила, туди назад на нас трьох. Квартира ще не так дорого, бо у вересні вже 350, а ще зараз 180. І дивіться, я в воді. Правда, в шортах, і вже вони мокрі, але краса. Теплота, жарко, 30 плюс. Вікуся наша сохне. Для того, що, кажу, вона нас кашляє. З тим кашлем щось треба робити. Класно. Перед тим відео, що зараз я знімаю, я ставлю, коли ми перший раз заходимо в море, щоб холодна-холодна вода. А сьогодні 2-3 дні різниця. Кайф. Всім привіт! Дивіться, який класний у нас захід сонця. Краса. І море спокійне. Тут ідеальний пляж для дітей. Ми багато де були. Тут піщане дно, легкий схід до того моря. Не є глибоко. Просто кайф. Як бачите, купа ресторанів, як завжди, всього. Дуже класно. Дякую за коментарі, дякую за перегляди. І зустрінемось в наступних відео. Дивіться, яка краса. А тут ще одна моя краса велика. Трошки насолода. А там Салоніки. До зустрічі!